Всім привіт! З вами я, Lana. І давайте спитаємо у рун, чи зустрінеш ти своє кохання до кінця цього року? Справжнє кохання, відповідальні стосунки, пристрасні відношення. Три в одному. Давайте, скажіть нам, руни, якщо ваша ласка. Чи зустріне людина, яка зараз дивиться цей розклад, справжнє кохання до кінця цього року? Покажіть. Скоріше, да. Скоріше, стосунки будуть. Ти можеш з кимсь познайомитись. Це може бути переписка, це може бути повідомлення, це може бути якась розмова, якась інформація, яка прийде до тебе. І, скоріш за все, що до кінця цього року ти будеш знати, ти будеш з кимось спілкуватися. Точніше покажіть, руни. Про що тут? Спілкування з чоловіком для когось, для когось із військовим чоловіком, для когось ти не начебто зможеш проявити себе через спілкування, досягти свого. У тебе буде важлива розмова, можливо, про стосунки, про кохання, про особисте життя. Що? І шлях відкритий, перешкод не буде. Буде спершу спілкування, інформація, знайомство, розмова важлива. І потім відкритий шлях, рух до тих стосунків, до справжнього кохання. Так що до кінця року очікуй, ти рухаєшся в правильному напрямку, або ж він до тебе рухається, якщо ти жінка. Тому шляхи відкриті і стосунки, кохання, пристрасть будуть у тебе.